Зниклими безвісті. І зараз надходить інформація про нові удари по Україні. Зокрема, були пуски з території окупованого Криму балістичних ракет в бік Дніпропетровщини і Запорізької області. От про останні новини дізнаємось у Юрія Малашка, голови Запорізької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Юрію, в ефірі.
Пане Юрію, добрий день.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, звідки ви вмикаєтесь до нас в прямий ефір, які наслідки останніх прильотів, ну і про нові також чекаємо подробиць.
Ну, зараз я безпосередньо на місці події, де влучила ракета С-300 в житловий будинок. Станом на зараз у нас є підтвердження щодо двох загиблих, трьох поранених, яких доставили до медичних закладів, та двом пораненим надана тут на місці допомога. Троє людей у нас дійсно знаходяться ще безвісті зникли. Інші ракети, вони не потрапили не в критичну інфраструктуру і не надали шкоди, слава Богу.
Скажіть, скільки часу пройшло з моменту влучання або тривоги? Що було перше? Чи вдалося увімкнути систему оповіщення в місті, коли розпочалася атака на місто?
Так, да, нам дійсно вдалося це зробити. На жаль, це є балістичні ракети С-300, які летять у нас від моменту пуску до зони враження близько 30-40 секунд. Тобто дуже зреагувати складно, але ми встигли це зробити, знайшли, ну, не буду говорити, яким оперативним путем, що вони дійсно поцілили по нам. Тому деякі люди змогли дотриматись правила хоча б двох стін, але все ж таки ракета влучила, як ви бачите, дуже крепко, і вона потрапила по майже один з під'їздів був зруйнований.
А які настрої людей у місті після таких масованих ударів і вже не знаєш, куди прилетить фактично?
І в який момент головне?
І наскільки буде складною зима в Запоріжжі, Запорізькій області? Чи почали виїжджати активніше люди?
Ну, у нас після кожного прильоту, ви знаєте, люди деякі, вони просто виїжджають, але знову ж повертаються. А запоріжці, як козацький народ, ми сильні, ми нікуди не їдемо, ми чекаємо перемоги і на те, щоб Збройні сили йшли вперед. Щодо осінньо-зимового періоду, ми готові на 100% до розвитку будь-яких ситуацій. Опалювальний сезон розпочнеться у нас, як тільки прохолодше буде ще.
А як в місті з постачанням води, електроенергії, забезпечення там, ну, усім необхідним містян? Чи працюють в нормальному режимі магазини, лікарні, з критичною інфраструктурою та потребою містян? Як справи?
Якщо говорити про критичну інфраструктуру, у нас все працює. Якщо говорити за електроенергію, газопостачання, все інше, у нас все працює. У нас працюють магазини, тобто немає ніяких збоїв. А вже ж після таких ракетних ударів у нас зараз іде відновлення не тільки і консервація буде будинки, але і відновлення електроживлення, газопостачання для інших будинків. Ми готові будемо думати на майбутнє, якщо такі удари будуть продовжуватися, якомога швидше реагувати на відновлення саме.
Дякуємо вам за останні подробиці ракетного удару. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.